Слава Україні! Вас вітає інтернет-магазин Stabilizatori.com. Сьогодні хочу поговорити про несумісність роботи стабілізатора напруги і реле напруги після стабілізатора. Дуже часто клієнти, які вже купили у нас і встановили собі стабілізатори напруги, скаржаться на те, що після стабілізатора, коли в них стоїть реле напруги, реле постійно вимикається. Чому таке відбувається, спробуємо зараз пояснити. У нас така імпровізована тут схема. Представимо, що це вхід в будинок. У нас стоїть стабілізатор напруги на вході в будинок після стабілізатора реле. З реле у нас йде навантаження на лампочку 1, зі стабілізатора напряму лампочка номер 2. Ну, латром будемо змінювати напругу на вході стабілізатора і дивитися, що буде на виході. Якщо ми змінюємо напругу повільно, то все нормально, ніяких конфліктів немає, все працює. <clears throat> Давайте зімітуємо різкий перепад напруги і подивимося, що станеться. Як бачите, лампочка номер 1 після реле напруги виключилась. Лампочка номер 2 працює, все з нею нормально. Чому таке відбувається? Пояснення дуже просте. Стабілізатор напруги в даному випадку симісторного типу, він має час стабілізації 20 мілісекунд. За 10 мілісекунд він вимірює напругу на вході і за 10 мілісекунд її стабілізує. Реле напруги має час реакції 40 мілісекунд. Тобто, після того, як стабілізатор вже стабілізував погану напругу за 20 мілісекунд, реле напруги тільки через 20 мілісекунд спрацьовує після стабілізатора. Тобто воно ловить ту погану напругу, яка була на вході стабілізатора ще 40 мілісекунд назад. Тому і відбуваються такі конфлікти. Ми не рекомендуємо ставити після стабілізатора чи до стабілізатора реле напруги, тому що, як бачимо, вони несумісні. Єдине, що можна, якщо ви не хочете прибирати реле, ви можете його загнати у максимальні пороги роботи, щоб воно не заважало стабілізатору напруги працювати. Дякую за перегляд. Надіюсь, що пояснив, чому таке відбувається. Ставте вподобайки, всього вам найкращого.